У Кропивницькому відбулася зустріч з муралістом Олександром Брітцевим. Він прибув із Харкова, походить із Донеччини і нині мешкає в регіоні біля міста, відомий за стінописи, зокрема на одній з головних вулиць, серед яких Корифей Марко та Україна – це свобода, а також інші роботи в області. Брітцев показав сім творів, які для нього мають особливий сенс. В Авдіївці створена алея муралів, частково знищена війною. Це один із ключових проєктів, що зберігає образ української стійкості. Паперові човники, що пливуть крізь хвилі, символізують шлях українців попри втрати, говорить він. Також згадано його версію «Білого ворона» у центрі Києва, створеного у дві тисячі п'ятнадцятому році як символ надії та повернення. У Дніпрі серія про пори року не була завершена до кінця, але мурали служать орієнтирами для мешканців. Мурали для нього – це соціальний діалог про ідентичність, історію та війну. Фото з інстаграм-сторінки Брітцева.